Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда.
Добрий день, студія. Не буду так казати, бо вже дуже багато людей так говорить. Добрий день. Коротше, що я вам хотіла сказати? Що я починаю це відео. Правда, я ще не знаю, чи буде згодна компанія, що я їх також буду знімати, і ви зараз через вітер це все чуєте, що я вам кажу. Коротше, ми їдемо на три дні. Сьогодні я поприбирала в хаті, тому що Нюшечка з нами не їде. У нас зараз прогуляночка. Ми йдемо по пельоночки і ой. Ну і взагалі потрібно в магазин. А прибирала я в хаті для того. Через те, скоріше, правильно підібране слово. <laughs> Я щось взагалі не зібрана з думками. Коротше, прибирала через те, що у нас буде Женя, і вона буде мамою Нюшика, як і якоїсь ще нашої однієї з поїздок. Ось так от. Цього разу Нюшечка на хазяйстві і в хорошій компанії. Вона наскільки втомлена, що вона навіть спокійно йде, і я не держу кнопочку. Вона просто йде поряд. Нюша, ти оце так втомилася? Так от, давайте дивитися, що я тут купувала. Тільки що в магазині і для чого. У нас тут. Ой, а чого такий баланс білого? Зараз переключимось. Це в торт. А це торт. <laughs> Тільки це не той, який буде на день народження. Ага, не варіант так знімати. Окей. Окей, змінюємо знову ракурс на той самий. Це просто тортик для Жені. Зараз я його тут так поставлю. Це їде з нами. Паперові Happy Birthday. Хлопавки. Це Нюші. Туалет. Заправочка. Це заправка до кальяну. Одна з вишнею буде просто, а друга з помаранчевою, е, помаранчевою, з апельсином, м'ятою та полуницею. Це кокосові вуглі, а це кальян, який я взяла в своїй подруги, тому що всі курять, а я люблю кальянчик навіть на дві трубочки і з холодною трубкою. Ну, коротше, <laughs> у мене буде свій вайб.
А вообще, слушай, ну правильно получилось. С нами пять человек. Ну, то есть у нас еще не пять.
А, вообще да.
А що Гриша?
Залазь, Петю. Ну залазь уже, ладно. Випросилася, випросилася поїхати і на руки вилізла, да, Нюша?
Ой, блядь, не то. Я вічно путаю.
Така.
Микола як на говно подивився.
Якщо будеш нормально брати цю, бо вона якась така ніяка.
Не переверни. Коля,
Покажи.
Несу тортик.
подержи.
Я несу тортик. Что? Тортик, твою мать!
Да.
Ой, красиво.
Так, а свечки куда?
Класс.
Сюда?
Ну, отак десь, да.
Стоп! тридцять же ж, спочатку три.
Ну да, просто вона ж приміряла.
Я хотела сбоку.
Отак гарненько, щоб вже ж не випали.
тридцать это три ноль, ребята. Или три умножить на десять.
Подожди, це надо.
Упала.
Звони ей.
Дзвоніть!
Дзвони, Вадим.
Ща.
Давай зажигал. А, в тебе є?
Ні, я на, на цьому, на ручнику.
Ишак на ручнике стоит. О, никуда не уйдет.
Одне, що радує, що вона не догорить, поки ми тут.
Да.
Ну, красиво, нет?
Красиво. Надпись, надпись, правильно.
Але м'якусенький такий.
Нарастает уже чуть-чуть.
Не будемо казати, що за тридцять сантиметрів.
Хай сідає чи ні, чи закриє?
Ждать, Нюша. Ждать, ждать. Ждать. Та виходь, виходь.
Сережа! В натуре, ёптать! сорока с чем-то летием, брат!
Будет сейчас за свечки.
Тільки хороше якесь. І прочитай потім. Об'яснить надо?
Тобі вже тридцять сантиметрів.
Я не. А, <laughs> я просто не міг це розібрати.
Тобі вже тридцять сантиметрів щастя.
Ну?
Кошмар.
Не.
Короче, я...
То можна вже вітати. Вадим, іди, якраз прийшов.
Да, і...
По серію, що Коля привітає нас.
Ну то як, ну вже ж підійди.
Так, монтажна склейка сьогодні вже чотирнадцять.
Братець, от нашей семьи тебе вітаємо, от этот самый счастья,
Монтажна склейка.
І ти мене
Нюша теж?
здоров'я,
вітаєш.
Да.
О, де, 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 де.
много еліта, щоб ти там этот жив.
Там подарок був.
Застібни йому.
Ты почувствовал?
Да.
Что тебе сунули?
<laughs>
Что тебе присунули?
Поповніше. Все, Леха, всіх благ.
Да.
Все, роби екскурсію.
Так. Поздравляю.
О, яка в тебе ця
О, де, до тридцять років.
Ну, блядь.
уроджін.
Ну.
Чи ще ляд.
Ну и открытку не купили.
Да.
Ти розпогодились?
О, ну прикольно. Пішли, Нюш, подивимося. Ні, Нюш, потом в хату, потом, іди сюди. О, прикол. Нюш, іди сюди. О, тут ще ззаді можна походити. Ой, пісяєш. Давай, Нюша, перевіряємо територію. Піжди, піжди, піжди. Прикол. А тут ще даже ця є, волейбольна сітка, бачили? Отам можна пройти теж прикольно дуже і тут.
Я до тебе біг. Ух ти, блядь, я стало.
Все, будеш грязний.
Але тут охуєнно.
Дуже прикольно. А там з тої сторони теж прикольно. Ну все, Нюш.
А не брали, бля, наш м'яч був, ще й волейбольний.
Не брали.
І ми не взяли. Сука, дурачки, бля.
Погано. Я тільки монополію брала. Карти, доміно.
Бля, то тут вообще. А що ж пахне? Це мій рецепт.
Да, от ось сюди, ось сюди треба йти. Піднімайся, я покажу тобі.
Це мій рецепт.
Твій рецепт який?
Батькович.
А що там?
Нічого такого. Уксус, соль, перець, вода. Цибуля.
На що ти розказуєш? За це гроші повинні платити.
Ні, та це треба зробити так, як я вмію.
А, ну все, понятно.
Так, ладно, що у нас Коля?
Хату ще треба подивитися. Тоже. Ой, пахне доб- дуже добре. Там подиви, які відео. Ну.
Я вообще хорош.
Ну.
Нормально.
Давай, Нюш. А ми тут як будемо як дванадцять місяців сидіти. Пішли, Нюш.
А ми вообще можемо в натурі тут розпалити.
О, диви, вже ці стоять. Тарілочки. О, вже пиво.
<laughs> Нарізав трохи.
Пиво вже. Все, ждать, Нюша. Снежа. О, ти тут.
Там это, зеленую мы уже эту комнатку я за этот, там иди в розовую тоже
Кого? Добре.
Бабуся, привет.
спалька.
Нюша, привет.
Здорово.
Це що, відеоблог?
Привет. Да.
Привет, братва. Это видеоблог. Все,
Привет. Нюша, почекай, іди сюди.
Нюша, Нюша. Нюха, потекай.
Снежка, роби цей обзор. Дитина прив'язана. Снежка. Попахує роботою. Ой, які шкури. Снежка. Та йома, не догукаєшся. Хало. Де, а де ти ділась? Снеж. Снежа.
Нічого собі тут. Сніж! Тю, не знаю, де вона. Наверно, наверно. Напевно, ця рожева кімната наша. Нюшечки там балдеж. Ну, види краєвиди вообще прикол. Ой. Ось що тобі. Що у нас тут? Кухня Лідла. Аня. Якась Аня. Радощава. Зараз буде радощава, коли ми шашличок з'їмо. Ага. Це чисто маленька коморка. О, машинка є. Рушники. Ну, я все брала. Чуєш?
Оу!
А де Снежка?
Снежка тут, а що, позвать її?
Тю, да, я хожу, кричу по всьому дому.
Блядь, Снежка, тебе тут шукають, а ти сідри хочеш вже пити.
Чуєш, Снежа, я тебе по всьому дому шукаю.
Пошла вниз посмотреть, что там.
А що там внизу? Я, мені теж интересно.
Я просто бабушка звонила, она сказала, да наберите. Они,
А я хожу в каждой комнате, Снежка, Снежка.
они матюкались, я ж пошла это вниз, чтоб...
А ти отут була?
Нет, там совсем была. А судя потом, кто за...
Може, туда не... Та нифига тут не закрыто. Интересно.
Може там, знаешь, когда Б Д С М комната?
Така красна, як у нас розова.
Да.
Ага, ну нормально.
О, тут два туалета.
Да, там, а там зверху ще бачила? Я вже обзор зробила.
Да, а внизу я не бачила тут ще нічого.
Чуєш, може, там тіла якісь храняться? Та сюди по-любому закрито. Ну, конечно.
Так, ладно, тут да.
Брак штемпу. Я вже походила кругом.
О, туалет тут.
Там така джакузі здорова. А, я вдарилась.
Наверху, да.
Ну.
Вони, понятно.
Ну і види класні. Ти бачила, який там вид просто?
Вау.
Диви. Красиво як.
Ні, дуже гарно.
Ти що? Зимою теж дуже прикольно, мені кажеться.
Надо запомнить цей домик, сюди ще приїхати.
Ну. Отам знизу.
А, ну це Z, да.
А ми ж туди ходили, там, короче, волейбольна сітка натягнута. Ну, м'яча немає.
Да, але я не знаю, чи, чи це наш. Ні, є м'ячі.
Я думаю, що наше. Казали, що вроді наше.
Хлопці казали, що до хера м'ячики.
Тут є?
Да.
Подивись, скільки тут роботи на кухні ось лежить всякої разної. Тут уже срачело.
Короче, тут главное, главное петарди наложені.
Сразу алкоголь.
О, гордончик мій стоїть.
Ага, все.
Красавець. Угу.
Да нихера себе.
Диви, де моя розова комната, <laughs> розовий тонік, розовий алкоголь. О, вони живі, диви. Нічого собі.
Нихера себе.
А може його надо... А коробка там, може, пом'ята вже коробка.
Его надо в холодильник. Вадим психанул.
Угу.
Не, ну прикольно торт.
Хороший. Прикол. А, почта польська віддихає.
Кашку вариш.
Кашка буде?
Да, Як воно, лікар ж називається?
Ти, блядь.
Та не завалиш.
Серому пиво будем наливать.
А завтра юшечка?
Буде паті хард, а
А завтра юшечка соміка.
Дрова ж такі охуєнні.
Ой-ой-ой. Що це в тебе за футболка?
Серый.
У мене є другі футболки, я можу показати, продемонструвати і другі футболки.
Акумат, акумат, а вони будуть горіти десь двоє суток, блядь.
Фешн-шоу?
Може бути фешн-шоу. У мене є і штанішки, і футболка, і панамка.
А бобка в мішках.
Панамка?
Та в мене все. І, і жилетка.
Готовий, блядь, біг пиздує.
Іспанський батальйон.
Давайте здоров'я.
Нюша лапу запутала.
ТРО, ТРО Барселони.
Я тут і хочу пива.
Чи, чи ти в Аліканте, Кент, а ну признай.
Я убегаю от твоей камеры.
Ну він такий, поняв.
Та есть, да. Пока, покажи лайфхак, як мить руки. Реально?
Только надо вглубь туда засовывать.
Та ну все равно нормально, то там можуть якісь жуки бути.
Да ну, ручки чистюченькие, посмотри, аж блестят.
Пойдет?
Ніхуя ти тігр, блядь.
Ну да, за я і лице помив там.
Порвав йому, блядь, як грелку, нахуй.
Аночка, да?
Была Даша.
Да.
А далі я згадав йому,
Фу.
А ну покажи, як будеш солить. Що, у нас вже є каша там, да?
ковпнеш машину, блядь.
Що буде далі? Угу.
Не, Тёма, я уже с тобой много.
Ложечка солі. Ой, тільки матюки оці вирізати і запікувати.
Кто совсем Дашу матюки?
І все, поки не добавив пубертатна язва.
<laughs>
Я сразу, знаєш, те, як це затравка, чи як воно правильно. Резюме, бля.
Да.
Як воно в відосах так називається, бля, я не помню.
Влада.
Ну його показувати не можна, але його там не видно було тільки що.
Да можно его показывать, что нельзя?
Кого його не можна?
По инстаграмам мне нельзя показывать.
Він сказав, його не показувати. Та це не Інстаграм буде.
А, ну тогда ладно.
Ні, це буде все, все, не тільки Інстаграм.
Все видео на память.
<laughs> Це буде кругом.
Это будет OnlyFans.
Да.
Тебе вже видно було. Та дай я втікну.
Експрес-тест!
Ну, зая десь там.
Ну, знаєш, діловий, блядь.
Ну да. Ну воно ще альденте, альденте ще.
Така еле-еле солена. Маша не розстала.
Та розстало тут все сразу, ти що, така температура.
А ви пам'ятаєте, як ми рецепти знімали?
Я помню.
Оці нарізки.
Конечно, помню.
Это самое интересное, что я тогда была на него подписана, и такая смотрю, вы там что-то пироги какие-то делаете, чебуреки.
Ага, да, да.
<laughs> Отписаться. Кто это?
Ебать,
И в тот момент я отписала.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Нічого собі!
До хера рецептов, такая, а кто там вообще
Ніфіга собі, у нас там були офігенні рецепти, согласись.
Там, блядь, грамовки, все розписано, блядь, до міліметра.
Артем, ты знаешь эту фигню, что мы с ним познакомились?
Я зблизька снимаю, все зблизька.
Серий, добавки.
Як ви з ним познайомились?
Познакомились, я была в Польше, он показала, оказывается, как жарить
Ты ложку добавь.
Снимає. Той чи стоїть.
З цієї.
Потом он как-то, типа, просил мой инстаграм, я такая говорю, окей.
Чисто по пенечкам полетел.
Ну да, до волейбольного поля вийде.
И вот так я делаю каждое утро.
Ой, дивіться, небо червоне. Заю не видно. Не знаю, я теж думаю, що то колодязь. Ну. Так, фінальні штрихи, да?
Так я йому не казав.
В принципі, як і зробите, так
О, здравствуйте. Здравствуйте.
Низько, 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 низько.
Ну, все.
Ну все, дивись. Коротше, я купив такі дві намазки, ну тут на одній ця креветка намальована, ну я креветку не купляв.
О, як дома.
Фейерверки пускають.
Я все.
А,
А, все, вже всі п'ють.
Вже всі п'ють?
Все, всі, всі п'ють. А, окей.
Так, ну, подсокались.
Да. Всі поки що недовольні.
Скажите, почему вы пьете?
Я не п'ю, я, во-первых, випиваю.
Мы в горах когда поехали, на Дашкин день рождения, я сняла первую последнюю рюмку. Первую мы сняли, а последнюю.
Положили того, того, хто не їсть його.
Нюш, тобі нельзя.
Нам
Покажіть карти, карти, покажіть. Та я на відос.
Провіримо, провіримо, давайте по одиничкам. Що
Я з неї і не заходив.
О, на базар. Добрий ранок. Давай, Нюшечка, какунечка. У нас ранішній обхід території. О, повалилися маленькі. Дивіться, по газону видно, що тут явно не волейболісти в цей будинок приїжджають. Взагалі не спортсмени, а люди з іншого суспільства. Так, з'їздили в бек-офіс.
І по печення. Оце, до речі, кофе. Дуже класно пахло, як я пила в Аліни. Зараз попробую. Бомба!
День два. Братва. Все, давайте, всіх, всім удачі.
Я так не розляжусь, мені так не видно. Хештег укилян. Укилян, блядь.
Укилян.
Говори на понятном, э, на понятном языке, лю, лю, на понятном
Ухилянт.
Сережка, а що там у
Кока-кола.
Юшечка вже кипить, пінку потихеньку знімаємо.
Да?
Ще часик.
Серый, ладошками вигрібай. Снежка. А нахуй тебе коляна там напиздував?
Що там, не плач.
Ось один зайшов.
Бумажку візьми.
Серий, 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 серий!
Бумажку.
Серега!
Просто йде. Ламається малой.
Говорит, я решил начать заниматься спортом, блядь. И раз, и два. Разливного пива, пожалуйста.
Кращих футболістів, найкращих.
Ворота положив. Травичка вообще балдеж.
Бомбарділо крокодило.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero Bombardiro crocodilo.
Ну давай.
Ні, тільки такий надо длинний-длинний.
Там длинний.
А де м'ячик?
Ні, ні.
А його видно?
А ну пішли ми.
Його навіть не видно.
Пішли, Влада, пішли грай.
Лайфхак черпака.
Який?
Це ти придумав, да? Запатентував? Грішка.
Я, да. Ні, це Снежка.
Давай, Влада, на. Будеш?
Ну, давай, да. А, це оце моя, наверное.
Всі вопроси до неї.
Я можу половинку взяти, да.
Що Снежка дала цей черпак, каже, насипай юшку.
Так нема чим.
Нема чим.
То класно. Нічого собі ти бутерброди замутила.
А у нас поляна, ти що, лучше, чим вчора.
Ну. О, тут треба трошечки посунутися.
Вот я її виловив.
Тут іще одне місто. І що, як юшечка? Бомба?
Заберіть чарочку, я не буду.
Відеоуроки по приготовленню юшка і Сережка продаємо.
За скільки?
двісті доларів урок.
Угу. Хорошо.
двісті доларів. Вообще
двісті урок и плюс поляну, чтоб накрыли.
Да.
Це обязательно.
Блять, на полу будет лежать.
І дує, чуєш, ротом задуває горілку. А, дуй сильніше, Серий.
Тихо, гори. Потихеньку йди, щоб не потухло.
Ох ти замочав, конечно.
Рукою закрий, Серий.
Чао, чао, чао.
Оно не потухнет.
Ох і ти замочав, конечно.
О, все, фотосесія.
Наконец-то. Де балдежники, балдеж. О!
О, поки я не позажу.
Де балдеж.
Серий, блядь, серий, нахуй.
Це якийсь лес був, це круг.
Вы очень плохо даете интервью, извините, пожалуйста.
О, текіла був?
Давай здоров'я.
Скажи, який кальянчик я забила? Ну, без матюків.
Дуже чудовий. Просто кальян чудовий. Я такий ще ніколи не курив. Всі кальянки Вроцлава, зверніть увагу на цю людину. Це майстер, майстер свого діла.
Буде красота?
Всі були.
Хто? Все, такі пишні збори. До одинадцятої виїзд. Данюшечка. Приїхали з дощом і їдемо з дощом, да, Мико?
Ну, так, наверное, кондьор вирубається, я переборщив. Подогревчик.
Подогревчик.
Правда, потім мені швидко запече, ну нічого.
Ну нічого.
Що там? В натурі чи не помню. Сміється, що?
Ну все, пока.